Привіт, дорогий друже! Радий вітати тебе на нашому каналі. Перш ніж ми почнемо, підпишись на канал, тисни великий палець вгору, бо це мотивує знімати нові історії для тебе. А тепер вмощуйся зручніше, ми починаємо. Молоде подружжя винаймало мансардну кімнату на Подолі. Сходи скрипіли, а світанок просочувався крізь вузьке вікно. Немов непроханий свідок їхнього союзу. Марта прокидалася пізніше, Антон засипав зерна у мідну турку. Вдивлявся у чорну каву і бачив там відблиск Тетяни, дівчини, з якою колись планував вирушити до Відня. Її образ завис у його уяві, так само уперто, як аромат липового цвіту на міських бульварах. Марта накривала стіл, упевнено розподіляла жарти і новини, сподіваючись, що дбайлива буденність підлатує будь-яку тріщину. Антон відповідав кивком, але услух віддалений гул трамваїв, ніби там була інша траєкторія його днів. Після сніданку він відкрив ноутбук і побачив повідомлення: «Тетяна згадувала тебе». Фраза відкрила шлюз спогадам про травневі поїздки, липовий променад і тягу утекти від ранніх дорослих страхів. Екран згас, та картинка залишилась на зіницях. Антон допив холодну каву із тремтінням, якого не приховував навіть від себе. Того вечора подружжя прямувало по продукти. Сільські вулиці виблискували калюжами, пахло обсмаженими зернами. Біля стенда з листівками Антон упізнав на картці колесо огляду Відня. Придбав сувенір для колекції, а в кишені визрівав план написати кілька речень Тетяні. Марта спостерігала мовчки, лише поправила торбу, її плечі опустилися трохи нижче. Вночі, коли вони лягли, Антон перевертався, шукаючи позу, та натомість шукав безпечний кут думок, де не винирне слово «а якби». Марта читала при теплому світлі лампи кулінарний влог, намагаючись збагнути, у яку мить між репліками чоловік, чоловіка з'явилися дрібні зазори. Перед світанком гуркіт першого трамвая підняв дах, і обоє прокинулися. Антон дивився у квартиру, немов там хтось поставив ліхтар із Віденської вулиці. Марта спостерігала за ним, не ставлячи запитань. Над містом рожеві зорі ніби осипалися, щоб заповнити відстань, що швидко росла між двома людьми, котрі сиділи поряд та розглядали протилежні краєвиди. На кухні знову запарувався, запарувався базилік. Марта подумки просила ранок дати їм спільний погляд. Антон налив воду у кавник, глянув у блиск чайника і раптом не побачив там мандрів, а тільки втомлене власне лице. Мить застигла, мов недогризений тост. Він вирішив зварити ще одну порцію зерен, замість пояснювати, яким небезпечним стає мовчання, коли набуває ваги нерозпакованих валіз. Він заплющив очі і видихнув. Три дні поспіль над Києвом висів дрібний дощ, і місто скидалося на велетенський акваріум, де трамваї повільно пливли поміж туманних вулиць.
Антон залишився вдома, бо справи на віддаленці. Але насправді тому, що клавіатура старого ноутбука манила його сильніше, ніж будь-які зустрічі. Він, він відчинив документ, назвав файл «Липень» і почав чернетку листа до Тетяни. Написав про нові кав'ярні, про реновацію фабрики, про те, як місто розквітає навіть під зливою. Він малював слова світ, до якого Марта не мала доступу. Від абзацу до абзацу виростала інтимність, і ця легкість лякала, бо з коханою поруч Антон давно не міг скласти і п'яти рядків без довгої паузи. Лист усе зростав, ніби виноградна лоза за вікном. Шурхотіли краплі, коли курсор дійшов до бажання «Бери плед, щоб не змерзнути ввечері». Чоловік нажахався власної турботи, закрив файл і натиснув «Не зберігати». Проте знищення символів не означало забуття. Ноутбук, ніби метроном, усе одно відбивав такт спокуси. У коридорі пролунали ключі Марти. Вона повернулася раніше, засідання скасували, на руках тримала пакети з квітами, які дісталися їй за рекламну кампанію коворкінгу. У квартирах нижче грюкали вікна, дощ посилювався. Марта зайшла, помітила, що Антон схвильований, але не питала, вона лише запропонувала чай з м'ятою і медом. Чоловік посміхнувся натягнуто, мов учень, спійманий на списуванні. Вона наповнила кухню розмовою про фільм, який можуть переглянути удвох ввечері. Антон слухав та думкою уже вмів відмотувати час назад, до липня. І майже чув, як клавіші клацають під пальцями. Марта переставила вазу з квітами на підвіконня, вдивлялася у зливу і помітила, що чоловік ховає руки під стіл. Тоді вона сказала: «Ти маєш мене посвятити у думки, бо вони самі напишуть сценарій». Він знизав плечима, пожартував, що сценарій пише погода. Усмішка дружини злегка стулилася. Вона зрозуміла, вітер, який відкриває шпари, не питає дозволу. Після обіду Мар- Марта заснула на дивані під шерстяним пледом. Антон дивився на неї і відчував, як провина повільно підступає крісло ближче і ближче. Він узяв телефон, відкрив меседжер, але в останню секунду вимкнув екран. Замість листа написав нотатку: «Пам'ятай, легкість іноді коштує найдорожче». Поставив будильник, щоб нагадати собі це ввечері. О шостій вони вирушили до супермаркету. Над головами миготіли неонові таблиці від асфальту, піднімався пар, і дощ більше нагадував витончений серпанок. По дорозі Антон запропонував купити Тетяні книжку в подарунок колезі, але вустами озвучив: може взяти томик оповідань, якщо хочеш.
Марта кинула погляд, що миттю відсікав маскування. Вона відповіла: візьмемо, та потім поміркуємо, кому його подарувати. У голосі не було докору, лише тверда нотка. Антон відчув, як підошви взуття раптом стали важчими. Вони повернулися додому під парасолею, дощ барабанив по тканині, і кожен звук був мов крок чужої людини позаду. У квартирі Марта розставляла покупки, Антон чистив лимон, він хотів покласти голову їй на плече, та сором заважав. Пізно ввечері, коли телевізор показував чорнобілі кадри старого фільму, Антон знову взяв ноутбук. На екрані миготіло поле для пароля. Він натискав клавіші, але система не прийняла жодного варіанта. Пароль забутий, листи недоступні. Ніби техніка скоїла маленьке диво. Чоловік прислухався до шуму зливи, відчуваючи, що це його єдиний захист від себе. Поряд Марта тримала його руку й мовила: іноді найважливіший документ зберігається не в комп'ютері, а у нас між поглядами. Він кивнув і видихнув. З настанням суботи подружжя вирушило до кінотеатру «Жовтень» на ретроспективу німого кіно. Балконний ряд тихого залу здавався безпечним коконом. Чорно-білі кадри миготіли, зал вибухав сміхом, та Антон сміявся трохи пізніше за інших. Ніби прослуховував текст через легкий збій сигналу. Умить, коли герой ковзнув по мокрій вулиці, телефон у кишені Антона завібрував. На екрані спливло ім'я Тетяна, а серце чоловіка підскочило так, що Марта відчула порух руки. Він вимкнув дзвінок, проте фільм почав розмиватися. Стрічка тривала ще годину, та для Антона час ламався, як плівка, що зсунулась із ролика. Коли зал запалили світло, Марта вимкнула режим глядачки і стала спостерігати, спостерігати спостерігачем дрібних змін у виразі обличчя чоловіка. Вони йшли на Контрактову площу, повітря наповнював аромат смаженого каштану, музиканти грали джаз, проте всередині подружжя панували невимовлені репліки. Марта запитала, чи все гаразд. Антон збрехав, що то помилкове сповіщення від банку. В її погляді промайнув сумнів, але вона кивнула. Біля трамвайної, трамвайної зупинки вони помітили вуличного фотографа з моментальною камерою. Марта захотіла спільне фото, аби перенести вечір на папір. Антон погодився. Спалах засліпив на секунду. Коли відбиток проявився на фото, Марта побачила, що її усмішка широка і щира, а усмішка чоловіка видається натягнутою. Вона заховала знімок в сумку на чек, який треба пред'явити пізніше. Дорогою додому Антон йшов трохи попереду. Вогкі листи шаруділи під ногами. З-за рогу долинав сміх студентів. Чоловік міркував, чи варто передзвонити, коли Марта засне, чи краще вдати, що нічого не сталося.
На сходах будинку Марта сказала: «Мені здається, ти розмовляєш із кимось, коли я не чую». Антон заперечив жартом, списав усе на режисера, що має параноїдальний талант. Усмішка дружини стала тоншою, мов лінія олівця, що ледь торкається паперу. У квартирі вона поставила чайник і, поки вода набирала температуру, дістала з сумки фото, спитала, чи впізнаєш ти себе? Антон дивився і зробив вигляд, що дивиться уважно, насправді бачив порожню рамку. Він відповів, що просто втомився. Марта поклала знімок на полицю біля дзеркала. Нехай нагадує, хто ми, коли світло горить прямо в очі. Вночі Антон довго гортав телефон, але так і не натис подзвонити. Повідомлення «Привіт» миготіло в ряд чернетки, поки екран згасав. Чоловік почув, як Марта повертається уві сні, він прибрав телефон під подушку, ніби сховав контрабанду. Сон не приходив, він уявляв себе в іншому місці, де вуличні ліхтарі розмальовують брук, бруку, бруківку золотими колами, а навпроти сидить Тетяна з теплим шоколадом у руках. Щойно квартира ставала яскравішою, Антон устигав згадати погляд дружини, який помітив у фотоплівці криву лінію. На світанку чоловік втомлено задрімав. Вранці Марта встала раніше, зварила каву, поставила горнятку, Антону не, не збудила. Вона дивилася на нього так, немов на берег річки, що змінює русло. Коли він прокинувся, чашка вже захолола. Марта сказала, можеш залишатися мовчазним, але в, від... в відступах між нашими словами тепер лунає щось нове. Антон опустив очі. Він подумав, що правду іноді можна проспати, та минула ніч довела, навіть безсоння не змінює відвертості. У дзеркалі кухонної шафи чоловік побачив власне обличчя і вперше за довгі місяці не впізнав людину, яка дивиться назад. На столі лежала фотографія з балконного ряду. Світло світанку ковзнуло по склянці, підкреслюючи різницю між двома усмішками. Антон відчув, як під шкірою наростає пульсація не від кофеїну, а від страху втратити маршрут. Він узяв фото, повернув, написав олівцем дату і слово «початок». Поклав назад. Марта тим часом увімкнула радіо, у динаміку звучав джазовий саксофон. Мелодія бриніла, наче тонка нитка, що здатна зшити розпорошені клаптики. Антон прислухався, він усе ще стояв, неуміло тримаючи фото, і шукав сміливість промовити перші кроки правди, слова чекали. Світанок неділі освітив стіл, завалений розсипом фотокарток. Антон прокинувся раніше і розташував світлини у, хронологічному порядку, як детектив викладає докази. Марта сіла поруч, загорнувшись у плед, між ними було більше питань, ніж відповідей. Та цього разу обидва вирішили розмовляти не голосом, а фактами. На першій фотографії Марта, пара стояла у Карпатах, підкорена вершина, щасливі очі. На другій – нічний забіг уздовж осокорків, короткі спалахи ліхтарів у руках. Далі літній дощ у Чернівцях, де Антон обнімає Марту, але його погляд звернений у бік, ніби ловить щось поза кадром. Марта поклала пальці на цей знімок, ти тоді був не зі мною. Антон не заперечував. Він відсунув фото у бік, крок за кроком вони ділили спільні роки на дві купи, чесно та фальшиво. Чоловік раптом усвідомив, справжні миті можна впізнати по тому, як легко з них стирається пил. До полудня на столі лишилося п'ятнадцять світлин. Решту Антон склав у конверт. Дихати стало легше, хоч у повітрі літав запах спалених мостів. Марта сказала, ці кадри можуть бути основою нової глави, але без правди вони не працюватимуть. Антон дістав листівку з колесом огляду, віддав дружині, зізнався, що лист майже був написаний. Вона вислухала мовчки, покрутила сувенір, потім поклала його між вибраних фото. Нехай буде маркером межі. Чоловік чекав обвинувачення, але Марта лише спитала, що ти насправді хочеш. Він відповів залишитися, але по-іншому. Вона кивнула, ніби прийняла ділову пропозицію. Вони взяли по фломайстеру і почали малювати на звороті залишених світлин маленькі зірочки, підписували місця, де були щирими. Антон відчув, як руки дрібно тремтять, та кожен штрих повертав йому ґрунт під ноги. Коли остання зірка була завершена, Марта відчинила морозилку, сховала конверт із, із відсіяними кадрами за пакетом ягід. «Заморожуємо, щоб не смерділо під час спеки», – пояснила вона. Антон засміявся і вперше за довгий час помітив, що підтримує звук власних діафрагмами сміхом, а не пишною міною. Полегшення мало смак талого льоду. Вони звалили, зварили гарячий шоколад, сівши на підлогу біля батареї, за вікнами керував лютий вітер, гиряв листя і гудів дротами. Усередині квартири, однак, народжувалася крихка гармонія. Марта озвучила ідею. Через рік переглянемо відкладене. Якщо біль пройде, спалимо, якщо ні, говоритимемо знов. Антон погодився, він відчув, що отримав перепустку, але мусить виконати умови. Ввечері вони провели над старими маршрутами міста. Будували олівцем нові лінії, планували відвідини місць, де ще не залишали споминів. Кожен проведений штрих був схожий на шов, який стягує тканину. Коли настала ніч, Марта поклала голову йому на плече, а Антон повільно читав уголос невелику статтю про зіркові сузір'я. Історія Всесвіту лягала між ними м'яко, як товстий плед перед сном. Марта сказала, спати треба з чистою душею, спробуй.
Він погодився, хоч знав, складно без тренувань. Засинаючи, Антон спостерігав, як за вікном ліхтар вимальовує світлу доріжку на протираному склі. Доріжка тремтіла, але не зникала, і він пообіцяв собі зробити так, щоб вона вела додому, де зберігають фото з маленькими зірками. Він усміхнувся тихо. Минуло дев'яносто днів з моменту, коли конверт із старими світлинами відправили на льодяний карантин. Щодня Антон прокидався на десять хвилин раніше за будильник, тихо підводився і шепотів собі «тут і зараз». Марта часто підслуховувала ці слова і, не подаючи вигляду, тихо посміхалася в подушку. Квартира стала лабораторією нових звичок. Спільні прогулянки без телефонів, вечірні нотатки вдячності, недільні експерименти з рецептами азійської кухні. Антон стер контакт Тетяни, але зрозумів – справжнє випробування не у списку контактів, а у дорожній карті думок. Одного березневого ранку листоноша кинув у поштову скриньку конверт без зворотньої адреси. Усередині була лише картка з рядком «Щастя тобі». Почерк впізнався одразу. Антон показав картку Марті. Вона прочитала, поклала на стіл, сказала: «Благословіння іноді схоже на спокусу, важливо не переплутати». Чоловік відчув, як усередині піднялася хвиля тривоги, але хвиля наштовхнулась на щось міцне, мов морський берег, викладений камінням звички говорити вголос. Він чесно поділився кожною емоцією, Марта вислухала, не виправляла, тільки запитала, що можемо зробити, аби хвиля спала. Антон запропонував поїхати на дачу до батьків, нарубати дрова, почистити сад від сухостоїв. Дорога виявилася довшою від очікуваної. Розмиті траси, черги на ремонтних світлофорах. За кермом вони слухали подкаст про астрофізику і жартували, що у всесвіті немає знака, виїзд заборонено для тих, хто прагне зростати. На дачі повітря пахло снігом і, сві... і землею. Антон трудився із сокирою, кожен удар розбивав застиглі груди ушкоджень. Марта згрібала листя, знаходячи під ним нові паростки. Увечері вони сиділи біля грубки, пили чай із чабрецем. Вогонь кидав помаранчеві тіні на стіни, а між ним прилягла спокійна відстань, яка не вимагала доказів. Коли повернулися до міста, Марта роздрукувала свіжий кадр із них двох, зроблений на телефон у саду. Усмішки були скромні, але рівні. Вона вклеїла фото у новий альбом, підписала день, коли ми обрали продовження. Антон додав поруч маленький каштан, символ домовленості. Наступного ранку вони натягнули куртки і вийшли на ранкову пробіжку старими вулицями, де колись зупинялися, щоб купити листівки. Антон помітив, що стенд тепер порожній, сувеніри зникли, залишилися лише рамки.
Він прийняв це як знак. Додому поверталися під рожевим світанком. Подих злипався з парою. Марта сказала: "Наші містки висохли". Антон згодився і відчув у грудях не вакуум, а рівне тепло. У неділю вранці вони відкрили морозилку. Конверт з відкладеними фотографіями лежав, укритий інієм. Марта витягла його, спитала: "Готовий?" Антон сказав так. Вони спустилися у двір, захопивши металеву миску і коробку сірників. Лід тріщав, фотографії танули, полум'я охопило картон, задзвенів смолистий запах фарби. Кожен кадр згорав, перетворюючись на дрібний попіл, що відлітав у небо, немов чорний сніг. Коли миска спорожніла, Марта набрала води з колони, загасила вугілля. Антон відчув, як легкість заповнює простір між ребрами. Вони повернулися на гору, і вперше за довгий період жоден з них не озирнувся на сходах. У квартирі пахло карамелізованим яблуком, у духовці допікався їхній експериментальний пиріг. Антон дістав страву, сказав: "Ми постійно вчимося рецептам, та головний уже засвоїли". Марта запитала, який саме. Він торкнувся її долоні і відповів: "Не забувати приділяти увагу, плани і честь". Вони сіли за стіл, надрізавши пиріг, крихти падали на тарілки, і кожна крихта здавалася свідченням простого щастя. За вікном пролітав ранковий автобус. Його лобове скло зблиснуло, мов ранковий розділ, що мчить назустріч разом.